Доброго дня, любі учні! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Готуємо, будь ласка, підручник, зошит до роботи та розпочинаємо з вами. Тема сьогоднішнього уроку – Австралія. Отже, розглянемо, будь ласка, перед вами карта півкуль. Отже, ви бачите східну та західну півкулі. Дивимось, будь ласка, бачимо на карті Австралію. Так, вона знаходиться окремо, можна сказати, від інших материків. Отже, що ми знаємо про Австралію? Загалом, Австралія – це один із тих материків, які найменш часто вживані в звичайному спілкуванні, в колі обігу, тому інформації про Австралію ми знаємо не дуже багато порівняно з іншими материками та країнами, наприклад, порівняно з Америкою чи порівняно з Євразією, наприклад. І тому сьогодні ми будемо безпосередньо і розширювати ваші знання. Я найменший, найсухіший і, мабуть, найцікавіший. Звірі з сумками живуть, лихом кролика тут звуть. Звичайно, це Австралія. І, як ви бачите, в цій загадці описані прикметниками основні характеристики цього материка. По-перше, Австралія – це найменший серед всіх материків, які є на нашій планеті. Та, відповідно, найсухіший, оскільки ми бачили, в якому кліматичному поясі знаходиться нижче екватора. І, звичайно, один з найцікавіших, тому що якнайменше ми про нього знаємо. Звірі з сумками – це кенгуру, традиційні жителі материка Австралія. Тобто, ось скільки нового ми змогли з вами дізнатися з однієї загадки. В перекладі з латинської мови слово «Австралія» означає «південна земля». Її називають іще материком навпаки. Якщо у нас триває літо, то в Австралії зима. Якщо у нас зима, то там літо. Оскільки зараз в Україні зима, то, застосовуючи своє логічне мислення, я думаю, ви вже здогадалися, що в Австралії зараз триває літо, так? Безпосередньо. Отже, зараз ми попрацюємо з вами з підручником. Я звертаю вашу увагу, що ми вже працюємо з другою частиною підручника. В кого вона є, то відкриваєте безпосередньо сторіночку. Якщо ви працюєте з електронним підручником, то зверніть, будь ласка, на це увагу.
Дивіться, будь ласка, на сторіночці вкладка так, де електронний варіант підручника, спочатку є частина перша, потім, якщо ми коліщатком прокручуємо, бачимо частину другу. Тому ми відкриваємо безпосередньо частину другу і гортаємо до сторіночки четвертої. Отже, Австралія – це найменший материк Землі. Він розташований у південній і східних півкулях. Континент омивають теплі води двох океанів – Тихий та Індійський. Отже, уздовж східного узбережжя Австралії простягається великий бар'єрний риф, а біля південного узбережжя розташований острів Тасманія. Материк Австралія найвіддаленіший від інших материків Землі. Найближче до нього на півночі лежить Євразія, а на півдні – Антарктида. На континенті переважають рівнини. Найнижча з них – центральна низовина. На сході вздовж узбережжя Тихого океану височіють гори, Великий вододільний хребет, ось він. Найвища вершина материка – гора Косцюшко. Її висота 2230 метрів. Для порівняння, це гора за висотою середня, схожа за висотою, як, наприклад, гори Карпати. Тому що ми пам'ятаємо, що гора Говерла 2061 метр. Так? Гора Костюшко навіть трішки вища. Це середня за висотою гори. В Австралії є родовища залізних, алюмінієвих, мідних руд, золота, кам'яного вугілля, нафти і газу. Територією материка протікає дуже мало великих річок. Знову ж таки, це через те, що материк Австралія один із найпосушливіших, так? Невеликі річки пересихають і наповнюються водою лише після сезону дощів. Найбільша головна річка Австралії – Муррей. Навіть у посушливий період вона не пересихає. В Австралії також багато невеликих солоних озер. Одне з найбільших – це озеро Ейр. У спекотну погоду ця водойма пересихає, укриваючи потріскану землю кіркою солі. Частина материка Австралія взагалі непригодна до проживання. Австралія, ще раз давайте з вами закріпимо, це найпосушливіший материк Землі. Його північна частина розташована в жаркому тепловому поясі, а південна в помірному. Протягом року на більшій частині континенту спекотне літо й досить тепла зима. Опадів на материку випадає дуже мало.
Отже, давайте ще раз з вами закріпимо, що материк Австралія омивають два океани – Тихий та Індійський. Так, омивають два океани. Загалом на материку мала кількість водоймищ, тобто рік та озер. Більшість з них пересихають у посушливі періоди, коли відсутні дощі. Тому, відповідно, материки називають одним із найзасушливіших материків. Також Австралія – найменший материк Землі, розташований у південній та східній півкулях. Також він найвіддаленіший від всіх материків. Так, окремо наче знаходиться, якщо ми навіть подивимося з вами на карті. Ось, дивимося, так? Материк Австралія, ось Індійський океан і Тихий океан омиває цей материк. Рівнини ще раз переглянемо з вами. Так, є низовини, є вододільний хребет і навіть зустрічаються гори середні за висотою. Австралія також має багато родовищ залізних, алюмінієвих, мідних руд, також родовища золота, кам'яного вугілля, нафти і газу. Тобто, як ви бачите, Австралія містить в собі основні поклади руд і металів та всього, що необхідне для гарної роботи та життя на цьому материку. Ось, подивіться, на півдні дуже мало річок, на півдні взагалі дуже мала кількість річок. Ось річка Мурей, подивіться, як вона виглядає. І в порівнянні з іншими ріками Австралії, навіть в засушливий період ріка Мурей не пересихає. Ось ще раз подивіться. І загалом ви також бачите, що кількість рослинності не дуже висока. Знову ж таки, це залежить також від кількості води, тому яка необхідна для росту рослин. Озеро Ейр, ось як воно виглядає. Ось, подивіться, будь ласка, який цікавий в нього колір. Солоне озеро, так, тому солі багато. Подивимося ще раз теплові пояси, так, дивимося, спочатку йде північний полярний, холодний пояс, потім помірний, жаркий тропічний і південний помірний і полярний. Як ви бачите, Австралія розміщена в жаркому тропічному та південному помірному поясі, тобто вона умовно розподілена. Ось як ви бачите, так? Північна частина ось червоним виділена, це жаркий тропічний пояс, південна частина у помірному. Також чим ще цікава Австралія? Це єдиний у світі материк, на якому розміщена одна країна – Австралійський Союз. Тобто на цьому материку лише одна країна. Один материк – Австралія, одна країна – Австралійський Союз. Населення переважно проживає в містах. Найбільшим серед них є місто Сідней. Ось який театр цікавий є в Сіднеї, і серед це він є найбільш туристичним та найбільш впізнаваним на фото та відео. І деякі люди помилково вважають, що це є столиця, хоча це насправді не так. Столицею Австралії є Канберра, місто Канберра. Визначною пам'яткою Австралії є Сіднейський оперний театр. Вітрилоподібний дах робить цю будівлю не схожою на жодну в світі. Ми з вами переглянули дуже багато різних театрів, так, на уроках мистецтва. І ще раз давайте повернемось, і ви, я думаю, бачите різницю, архітектурну різницю по будові Сіднейського оперного театру та інших, які ми з вами розглядали. Саме для тому він і такий цікавий, і впізнаваний серед людей.
Панове мандрівники. Відвідати найбільше і найстаріше місто Австралії, столицю штату Новий Південний Уельс, Сідней. Якщо починати від витоків, то за літописцем Нестором це звучало б приблизно так. Звідси є пішла земля австралійська. А своєю назвою місто зобов'язане імені лорда Сіднея, що на той час був міністром колоній Великої Британії. Ну, якось так. Відзначимо одразу. Сідней – це величезний мегаполіс з більш як 5-мільйонним населенням, який не оглянеш поспіхом. Тому почнемо по порядку.
От скажіть, друзі, які пам'ятки спливають у вашій уяві, коли мова заходить не лише про Сідней, а й про Австралію в цілому? Або коли ви гортаєте якийсь часопис про цю країну, або отримуєте в подарунок довгоочікуваний магнітик з видами цього континенту. А? Ну так, зрозуміло, це Сіднейський Харбор Бридж і Опера Хаус. Так-так, відомий у всьому світі місто оперний театр, на фоні яких, впевнений, посміхаються мільйони мешканців планети Земля. Саме через Харбор Брідж ви заїдете до центрального району міста, Сіті, з його багаточисельними хмарочосами на потягу, автобусі чи легковику з північних районів Сіднею. Ну нічого, що за це доведеться сплатити невеличку символічну суму, тому що міст все ж таки платний. За задоволення завжди треба платити, тим більше, що вони, задоволення, повернуться сторицею, лише ви дістанетесь Сіті. Але спочатку про міст. Він, без сумніву, абсолютно вартий нашої уваги. Ну, хоча б тому, що вже не за горами його сторіччя. Якщо бути конкретним, його відкрили 19 березня 1932 року. Але цінність Харбор Брідж не лише в цьому. Наприклад, вважається, що це найбільший і найширший арочний міст у світі. А ще по ньому кожного дня проїжджають у середньому 200 тисяч автомобілів. А ще загальна вага його конструкції складає майже 54 тисячі тонн. А ще, а ще, а ще інженерна думка, проліти, висоти. Ні, краще залишимо складність та унікальність конструкції моста для інженерських і конструкторських ахів та охів. Урешті-решт, багатьом з нас достатньо просто побачити цю махину і вразитися її величчю та граціозністю, що називається обійти коло та навколо. А ось щось особливе розповісти все ж таки хочеться. Можливо, ви чули, що до найвищої точки цієї споруди, а це 134 метри, туди, де майорять австралійські і аборигенські прапори, проводяться екскурсії, вартість яких сягає до 400 австралійських доларів. Це в залежності від часу доби та дня тижня. Загалом же це справа смаку. Хочеш – плати, забирайся на гору і потім розповідай, де був і що бачив. Не хочеш – гуляй мостом і споглядай види по всій його довжині. До речі, один бік моста наданий для пішоходів, інший для велосипедистів. Про автомобілістів і мови немає. Подбали про всіх.
А от стосовно кола та навколо, то я не наполягаю на достовірності інформації, але ходять чутки, наче чоловік, який придумав проводити ці екскурсії, дуже довго домагався дозволу на їх проведення. За знайомою нам традицією він наполегливо стукався в двері багатьох інстанцій, зібрав здоровенну купу довідок і, пройшовши австралійський Крим і Рим, таки взяв бика за роги, змусив відповідні органи погодитися. І, можна сказати, на рівному місці почав заробляти гроші, що з успіхом робить до цього дня. Нічого не скажеш, молодець. Подейкують, що ті ж відповідні органи тепер не дочекаються закінчення контракту з ним. Чому? Завдання для знавців. Ну що, з мостом розібралися. Тим більше, що це не єдиний шлях до Сіті. Сюди, наприклад, можна дістатися в інший спосіб, скажімо, на фері. Фері – це такий водний громадський транспорт, його ще можна назвати паромом чи водним трамваєм. Віддамо їй пальму першості хоча б тому, що саме тут у 1778 році утворилося перше поселення англійців, що висадилися на береги цієї затоки. Пам'ятаєте, на початку фільму ми говорили, звідки є пішла земля австралійська. Ось-ось, точнісінько звідси. І саме тут, на цьому місці, як і в ті далекі часи, вас зустрінуть справжні австралійські, тепер вже більше аматори, аборигени, що за невеличку фінансову винагороду потріщать, погудять, постукають на своїх національних музичних інструментах і із задоволенням сфотографуються з вами. Одним словом, ненав'язливо нагадають, хто тут, на цій землі, господар. Звідси вже рукою подати до Опера Хаус, що, як і Харбор-Бридж, є візитною карткою Сіднею. Саме до нього прямує натовп туристів, що заполонили набережну. І оперний театр виринає перед ними під величезними білими вітрилами, таємничий, немов би летючий голландець. Застиглий у бетоні, він все одно спрямований вдалечінь. Унікальності, цікавинки. Ну, внесення до списку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, гадаю, навряд чи когось здивує. Маю пропозицію. Як і у випадку з Харбор-Бридж, виключимо всілякі інженерні та технічні нюанси. Там чорт ногу зламає. А ми, гуманітарії, і поготів. Нам краще коло та навколо. До речі, позаду театру періодично можна побачити морських котиків. Вони припливають сюди поніжитися на сонечку.
Ага, ось цікава інформація в стилі поціновувачів кубіка Рубика. Знову ж таки, на достовірності не наполягаю, але австралійці, принаймні ті, що проводять екскурсії театром, стверджують, ніби якщо скласти всі вітрила купола над театром, то може вийти ідеальна сфера. Уявляєте? Я, чесно кажучи, ні. Але все одно чудова інформація для роздумів. Трохи про цифри. Ну такі, щоб ого.
Отже, розглянули з вами трішки про Австралію та її найвизначніші місця. Австралія – це також найменш заселений людьми континент. Корінне населення, як вже сказали у відео, це аборигени. Воно зараз вже малочисельне і в більшості для туристів. Так, туристи звертаються, спостерігають за цим. Отже, Австралія – це найсухіший материк. Так, пам'ятаємо. Австралію також іноді називають Великим островом, оскільки вона з усіх боків омивається водою, знаходиться окремо від інших материків, тому інколи називають островом. Значні території материка мало заселені через посушливий клімат, відсутність вологи, відсутність рослинності, більшість це як пустелі, тому, звичайно, на них жити неможливо, оскільки знаходиться вона в тропічному жаркому поясі. Австралійці бережливо ставляться до води, знову ж таки, через посушливий клімат, через те, що більшість рік, які складаються з прісної води, так, більшість з них пересихають в засушливі періоди, і вони починають страждати від нестачі питної води. Тому, звичайно, продумують різноманітні способи, як отримати питну воду і для того, щоб її вистачило на всіх жителів країни. Подумайте, будь ласка, який одяг треба взяти, якщо ви вирушите в подорож Австралію? Пам'ятаєте, що зараз в Австралії літо, так? І приблизно, якщо в нас холодно і температура нижче нуля, то в Австралії в цей період десь плюс 20, від плюс 20 до 30 градусів вище нуля. Достатньо засушливо, сухе повітря і достатньо жарко. Тому треба брати легкий літній одяг, не темних кольорів, а навпаки світлих, так, щоб було не так жарко.
Отже, ще раз давайте з вами повторимо, що материк Австралія знаходиться у східній півкулі, так, на півдні східної півкулі, омивається двома океанами – Тихим та Індійським. Інколи материк Австралію називають Великим островом, тому що знаходиться окремо від інших материків, і на цьому материку лише одна країна – Австралійський Союз. На материку два кліматичних пояси – це жаркий та помірний. Так, на півночі жаркий, на південній частині помірний. Столиця – місто Канберра, хоча інколи думають, що Сідней. Бачите, вони знаходяться не так далеко один від одного. Як ви бачите, ось перед вами приклад пустельної території, незаселеної території Австралії через малу кількість рослинності, жаркий клімат та відсутність водойм. Австралія страждає через малу кількість питної води, через малу кількість прісних водойм. Багато рік та озер в жаркий період пересихають, і від цього виникають складнощі. Також в Австралії проживають кенгуру і дуже багато різноманітних комах та павуків та інших тварин, яким підходить даний жаркий клімат. На цьому ми з вами завершуємо подорож до Австралії на сьогодні. Ви ще гарненько опрацюєте підручник та виконаєте завдання, про яке буде описане у класрумі. Дякую за увагу. До побачення!